Троє студентів Прикарпатського національного університету вже наступного тижня візьмуть участь у 27-й зимовій олімпіаді серед студентів, що відбудеться у Словаччині. Змагатимуться за звання найкращого у розділі стрибки з трампліна. Віталій Калініченко в універсіаді участь бере вперше, проте своїх суперників не боїться, адже для цього тренувався 4 роки і без бою здаватись не буде.
Перш за все, це бути психологічно стійким, не зважати ні на погодні умови, ні на те, які спортсмени сильні приїхали на ті змагання, і спокій, якби, і вже, звичайно, до того фізичні навантаження, але це вже процес пройшовся цього. Це саме основне психологічно зараз бути налаштованим.
Як зазначив ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, сьогодні вже стає доброю звичкою, коли студенти вишу представляють честь держави на найпрестижніших світових змаганнях. Проте участь спортсменів у зимовій універсіаді була під питанням через брак коштів. Допомогти студентам вирішив Олександр Шевченко, адже окрім пекельних тренувань, спортсменам потрібно створювати і відповідні умови.
Сьогодні я хотів би також подякувати нашим давнім партнерам Олександру Шевченку, фонду «Нове місто Івано-Франківське», який підтримує розвиток зимових видів спорту. Це ще раз підтвердження того, що при об'єднанні зусиль, при визначенні чітких завдань можна консолідувати і фінансові кошти для того, щоб наші студенти, наші українські спортсмени могли реалізувати той великий потенціал, який вони мають.
Тренер студентської збірної України зі стрибків з трампліну Василь Прокоп'юк каже, сьогодні державного фінансування вистачає тільки на придбання найнеобхіднішого. Все решта спортсменам доводиться купувати самим або ж за спонсорські кошти.
Приблизно 3 тисячі євро йде тільки на екіпіровку спортсмена. Це не говорячи на парадну форму, комбінезон ціна 350-400 євро. Це комбінезон. І цього комбінезону, якщо б ми мали повністю новий, то це би було дуже гарно. А спортсмени їдуть у таких, що вже стрибали півроку.
Студентська універсіада відбудеться у словацькому містечку Штребське Плесо та триватиме з 25 січня по 2 лютого.